Доброго всім здоров'я! Цього разу зосередимо увагу на класифікації речень. Усього існує сім критеріїв класифікації. Речення розрізняють за будовою, за емоційним забарвленням, за метою висловлювання, за наявністю головних і другорядних членів, за наявністю необхідних для розуміння членів речення і за наявністю ускладнювальних компонентів. Розгляньмо кожен із них окремо. За будовою речення бувають прості і складні. Просте речення має одну граматичну основу, наприклад, «Я хочу вчитися», «Буду прагнути кращого», «Весна». Складне речення має дві й більше граматичні основи, наприклад, «Я хочу вчитися, але мені заважають лінощі», «Буду прагнути кращого завжди, ніхто мені не завадить», «Весна і радощі й свобода». За емоційним забарвленням розрізняють окличні і неокличні речення. В окличних реченнях наприкінці ставлять знак оклику, а вимовляють їх із підвищеною інтонацією, сильним почуттям. Наприклад, окличними є речення «Я так хочу вчитися», «Люблю тебе до божевілля». За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Розповідне речення про щось розповідає, воно стверджує або заперечує дію. Я буду вчитися. Я не планую вчитися. Питальне же речення містить питання. Наприклад, чи буду я вчитися? Навіщо планувати? Спонукальне речення виражає наказ, пораду, прохання чи побажання. Учися. Сядь і вчися. Будьте уважні, не кожне речення зі знаком оклику спонукальне. Наприклад, як добре вчитися – окличне та розповідне, але не спонукальне. За складом граматичної основи розрізняють двоскладні і односкладні речення. Двоскладне речення має два головні члени – і підмет, і присудок. Наприклад, я вирішив учитися, я й не збираюся вчитися. Односкладне ж речення має лише один головний член, співвідносний або з підметом, або з присудком. Наприклад, хочу вчитися, утома. Якщо головний член односкладного речення співвідноситься з присудком, тобто підмета в ньому немає, то це речення належить до одного з чотирьох видів односкладних речень – безособове, узагальнено-особове, неозначено-особове чи означено-особове. Щоб правильно визначити вид таких речень, спробуйте додати в них займенники я, ти, ми, ви, вони тощо.
У безособових реченнях це зробити неможливо. Головний член у них означає дію або стан незалежно від активного діяча. Ця дія ніби відбувається сама собою. Наприклад, кінця навчанню не видно. Тут не скажеш я не видно, ти не видно, вони не видно тощо. Дія не видно не передбачає її виконавця. Само собою не видно. Отже, це безособове речення. Ось ще приклади таких речень. Мені зле, радісно знати, треба працювати, написано гарно. В узагальнено-особових реченнях головний член означає дію, яку може виконувати будь-яка особа. Він вказує, що заклик чи порада стосується усіх, будь-кого, кожного. Наприклад, решетом воду не носять. І вони не носять, і інші вони не носять, усі не носять. Ще приклади таких речень. Лупайте сю скалу. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Лежачого не б'ють. Як ви, мабуть, помітили, найчастіше узагальнено особовими реченнями є прислів'я та приказки, що й логічно, адже вони адресовані усім, і тобі, і мені, і іншим людям. У неозначено особових реченнях головний член означає дію осіб, які мисляться неозначено, їх умисне не названо. У таких реченнях ми можемо підставити займенник «вони», наприклад, про мої успіхи ще складуть легенди. Хто складе легенди? Вони складуть. Отже, це неозначено особове речення. Ось ще приклади. Працювали наполегливо, тут кують знання. В означено особових реченнях головний член означає дію, яку виконує певна особа. Я, ти, ми, ви. Наприклад, знаю основні правила. Пригадаю всі правила. Працюємо наполегливо над згадуванням правил. Будете ще працювати над собою. Отже, алгоритм дій – лайфхак із визначення виду односкладного речення, у якому головний член співвідносений із присудком, такий. Спробую підставити займенники я, ти, ми, ви, вони і перевіряю. Перше. Якщо займенник не підставляється, а дія відбувається ніби сама собою, це безособове речення, тобто речення без особи. Друге. Якщо займенник можна підставити, але дія стосується всіх і кожного, або це прислів'я чи приказка з одним головним членом, це узагальнено особове речення. Третє. Якщо до присудка можна підставити займенник «вони» і дія не стосується всіх і кожного, це неозначено особове речення. Четверте. Якщо до присудка можна підставити займенники «я», «ти», «ми», «ви» і дія не стосується всіх і кожного, це означено особове речення.
Щойно ми говорили про такі односкладні речення, у яких головний член співвідносний із присудком. Якщо ж головний член співвідноситься з підметом, то майже завжди це називне речення. Я сказав майже завжди тому, що коли поруч із цим головним членом є обставина, то таке речення двоскладне неповне. Поміркуймо, а й справді питання до обставини ставлять тільки від присудка. Пригадайте, на попередньому занятті ми говорили про це. Тож, хоч його формально ніби й нема, він усе ж мислиться з контексту. Його просто пропустили. Як мед в історії про Вінні-Пуха. Правда ж? Ніби є, а ніби й нема. Тому як тільки ви підкреслили в реченні один головний член, який нагадує підмет, перевірте, чи нема при ньому обставини. Якщо її немає, це односкладне називне речення. Якщо ж є, це двоскладне неповне речення. Наприклад, речення «наприкінці навчання щастя» є двоскладним неповним. На пропущений присудок у ньому вказує обставина наприкінці, а речення «прегарний ранок» односкладне називне. Отже, разом із видами односкладних речень ми вивчили ще одну класифікацію за наявністю всіх необхідних для розуміння змісту членів речення. Вони бувають повні і неповні. У повних реченнях наявні всі необхідні з погляду мовця члени речення. У неповних вони відновлюються або з контексту, часто з попередньої репліки в діалозі. Наприклад, коротке речення «на ЗНО» можна зрозуміти лише з попередньої репліки «Ти куди йдеш?" Або якщо при головному члені, співвідносному з підметом, є обставина, наприклад, «сьогодні радість». Для чого потрібні неповні речення? Що найперше, для економії часу і зусиль. Спілкування минає швидко, лаконічно і динамічно. Це один із найприродніших і найзручніших способів обміну думками. Повернімося до нашої класифікації. Ще один критерій – наявність другорядних членів. За цією ознакою речення бувають поширеними і непоширеними. Непоширені речення не містять жодного з другорядних членів, ні додатка, ні означення, ані обставини. Вони складаються лише з голої граматичної основи. Наприклад, як у реченні «розпочався день» чи «я бив байдики» або «усі вони працювали». Поширені речення мають один або більше другорядних членів. Наприклад, «розпочався день радісно». У цьому реченні є обставина радісно. Усі невтомно працювали над цікавим завданням. Тут є і обставина невтомно, і додаток над завданням, і означення цікавим.
Останній критерій класифікації – наявність ускладнювальних компонентів. Існує два види таких речень – ускладнені і неускладнені. Речення вважають ускладненими, якщо вони містять звертання, вставні чи вставлені конструкції, однорідні члени чи відокремлені члени речення. Детальніше про них ми поговоримо в наступних заняттях. Зараз же розгляньмо приклади виконання завдань З Н О на вивчену тему. Перший приклад. Поширеним є речення. Аналізуючи варіанти відповіді, пригадую, що поширеним є речення, яке має один або більше другорядних членів. Отже, я повинен знайти відповідь, у якій у реченні є хоча б один додаток або означення чи обставина. Варіант А у нас неправильний, оскільки в ньому є лише граматична основа, складений підмет, виражений двома займенниками, це усі ми, і присудок співаємо. Варіант Б теж неправильний, бо в ньому теж нема другорядних членів, є лише складений підмет хтось із них і складений дієслівний присудок хоче танцювати. Так само неправильним є варіант В, у якому присудок складається зі слів не треба плюс фразеологізма ловити гав, що означає нічого не робити, марно витрачати час, байдикувати. Варіант Г також неправильний. У ньому є складений підмет брат із сестрою і присудок радіють. Правильний варіант Д, адже інфінітив працювати в ньому обставина. Пригадаймо, інфінітив може бути будь-яким членом речення. Тут між словом прийшла і словом працювати я можу вставити сполучник щоб, тому працювати в цьому реченні обставина мети. Інше завдання. Установіть відповідність між видом односкладного речення і прикладом до нього. Як бачимо, це завдання на встановлення відповідності, у якому треба утворити чотири логічні пари. Пригадую, що один факт, позначений літерою, буде зайвим. Проаналізуймо варіанти відповіді в нашому завданні. Перше, що можна легко знайти, це безособове речення. Нагадаю, головний член у таких реченнях означає дію або стан незалежно від активного діяча. Крім того, у ньому не можна до присудка підставити займенники я, ти, ми, ви, вони. У нас це варіант А, речення нелегко готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Пам'ятаю також, у неозначено особових реченнях головний член означає дію осіб, які мисляться неозначено, їх умисне не названо. У таких реченнях до присудка ми можемо підставити займенник вони. У мене це варіант Б, речення склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури на двісті балів.
В означено-особових реченнях головний член означає дію, яку виконує певна особа. Це я, ти, ми, ви. Один із цих займенників можна підставити до присудка лише у варіанті В. Я готуюся до зовнішнього незалежного оцінювання наполегливо. Мені лишилося знайти називне речення. Обиратиму з варіантів, що лишилися, Г і Д. В обох випадках маю в реченнях головні члени співвідносні з підметом оцінювання. Пригадую, що в таких випадках треба перевірити, чи немає при головному члені обставини. Якщо її немає, це односкладне називне речення. Якщо ж є, це двоскладне неповне речення. Обставина є в реченні з варіанта Г. Сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. Слово «сьогодні» тут обставина, отже, це двоскладне неповне речення. Поки в мене все. Хай щастить і до зустрічі!